Салют, кіти, вітаю всіх вас. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцята дев'ятнадцята за центральним європейським часом, і ми розпочинаємо прямий ефір на тему «Як заробити в крипті за тиждень». Перш за все, ознайомтесь з дисклеймером, тобто відмова від відповідальності за рішення по фінансовим інвестиціям та торгівлі, а також відмова за відповідальності за гіпотетичні результати торгівлі. Тобто усю інформацію, що ми освітлюємо в цьому дайджесті, так, виключно з інформаційною метою. Тобто ми просто ділимося тими навичками, тими наробітками, що у нас є. І це не є рекомендацією для інвестицій в будь-які фінансові інструменти. Робіть власне дослідження і на основі цього тільки приймаєте будь-які рішення. І так, з дисклеймером ознайомились, перейдемо одразу до нашого алгоритму. Нагадаю про те, що моє ім'я FelixVexelman, я професійний керуючий активами і ключовий лідер думки приватного криптовалютного фонду Vexelman веб три. За посиланням до цього ефіру, за першим посиланням до цього ефіру, ви можете долучитися до турніру з торгівлі криптовалютами і не тільки на такій торгівельній платформі, як TradingView. Турнір називається The Leap, і він відбувається за підтримки Чикагської товарної біржі, Chicago Mercantile Exchange. Тут, по суті, для того, щоб прийняти участь в турнірі, необхідно мати усього п'ятнадцять доларів первинних інвестицій для того, щоб придбати підписку або отримати її будь-якими іншими можливостями, не тільки за власні кошти. От. І вже прийнявши участь в турнірі за цим посиланням, саме здобути перше місце і отримати не много, не мало, аж цілих три тисячі доларів. Тобто торгуючи виключно на демо. Таким чином, це по факту ймовірність зробити ікс двісті. От. Для цього необхідно перевищити результати хоча б ось цих трейдерів. Цього разу досить вагомі результати, особливо Пекас, Ленжені. Будемо їх розглядати, писати їм щодо того, щоб передати кошти в керування, якщо вони взагалі займаються, тобто якщо вони взагалі е, приймають кошти в керування, тому що такі результати нас досить-досить е, цікавлять. Пекас, Ленжені, от, і в минулому, минулі турніри, ну, навіть і близько не, не було таких результатів, як зараз показують ці трейдери. Щодо нашої позиції трошки згодом, зараз давайте подивимося, подивимося, як виглядає взагалі ситуація по ринку. Так? Ми вбачаємо, що все ж таки ми флетимо вже декілька днів. Хтось відростає, хтось падає, протікає ліквідність з одної монети в іншу, але все одно ми більш стоїмо в боковику, в накопиченні. Зараз з вами говоримо саме чому. Цікавий момент з тим, що президент Аргентини пропіарив токен Libra, да, в Твіттері через декілька, буквально через деякий час видалив це повідомлення, і цей токен Libra, він е, скотився на дев'яносто чотири відсотки. От. Інформація на Solana. Був запущений цей токен, був, він опублікував просто, опублікував просто смарт-контракт. Так, дякую Ренебаре за звук і картинку. Бачу ваше повідомлення. От. І через деякий час видалив, сказав, що не буде підтримувати проект, і він обрушився, досяг капіталізації в двісті мільйонів і скотився. Тезер проінвестував у футбольний клуб Ювентус. От, і давайте зараз трошки оновимо, подивимося, що тут є з нових якихось моментів. Так, Брокколі, собачка Ц З е, наробила шуму цього тижня, так, забрала трошки ліквідності з ринку. Е, в Індії конфіскували сто дев'яносто мільйонів в криптовалютах по справі BitConnect.
Ripple зробив ребрендинг. Ripple зробив ребрендинг. Цікаво. А, заявив о ребрендингу, ще поки що не зробив. Ну, це вже події, що відбулись, так? І ми намагаємося їх не освітлювати, тому що по факту вони вже на ринок відіграли. Але нам необхідно бачити, чи з'являється, наприклад, аналітик Plan B. Ось. Ну, це не дуже. Наприклад, <clears throat> зараз давайте. Нас цікавлять маніпулятивні певні, ось, наприклад, блокчейн застарів, децентралізація не для усіх. Тобто FUD. FUD. Для чого? Щоб почали продавати, так? Чому? Да? Тобто маніпуляція. Так, що тут ще? Про що йде мова? Коли ми бачимо такі маніпуляції, тобто якийсь аналітик, аналітик там, а взагалі коли без, без імен публікується, так, це просто маніпуляція для того, щоб, е, е, як кажуть, е, спричинити у толпи, да, у мас певні дії, або продаж, або покупку. Для чого? Ну, відчувайте, що ви одразу, що ви вже оптовик, ви кит, так, у вас велика кількість грошей, і вам необхідно одразу велику кількість продати. Для того, щоб вам одразу велику кількість продати, іншому киту, ну, скоріше за все, ви не продасте. Ви продасте роздрібному покупцю. Так? Вам необхідно, щоб закумулювалась певна е, кількість цих роздрібних покупців, яким ви змогли продати свій великий об'єм. Для цього вони і маніпулюють через новини. Найбільша якраз новина, що саме по звітностям Сполучених Штатів Америки і не тільки, вийде тільки вже в середу о п'ятнадцятій тридцять. Ми бачимо з цього досить довгу накопичувальну, накопичувальний такий момент. Тепер <clears throat> щодо графіку. Перш за все, покажу вам, як виглядає у мене це все. І от я хочу про цю фіолетову частину зараз більш детальніше розповісти, але просто зараз візьмемо більш якийсь чистий графік, да, на якийсь, де ще не було зображення. Наприклад, Gemini. Думаю, що тут немає цього.
І про що я хотів би зазначити? Що мені вже, ну, від початку цього імпульсу, да, мені ось ця частина, вона мені дуже почала нагадувати ось цю частину. І тому там мною було зображено подвійна вершина, і потім ми йдемо на, і ось тут як голова і плечі ось такі були. Але у нас є дуже цікавий інструмент, який дозволяє нам це зробити більш чітко. Ось так і ось так. Єдине, зараз заберемо, скриємо індикатори. А, іншого кольору зроблю, щоб було вам краще видно. Ось такий буде. Так, це не то. Тун-тун-тун. Ось так. Оп. Іншого кольору, давайте такий темний зробимо. Ось. І давайте цю частину поставимо ось сюди. Так само. Так, це у нас перша частина співпадає. Досить сильно, да, співпадає. А ось ця вже не дуже, не дуже, да? А якщо ми трошки зараз я подумав про те, що якщо трошки його все ж таки розтягнути, ось так. Угу. Мені вбачається, що заберу і намалюю, як я собі бачу зараз це. Ну, взагалі, якщо брати хвильовий аналіз, то у нас вісімдесят вісім. Якщо ми візьмемо, як я вже давно давним заявляв, що вісімдесят шість, вісімдесят вісім. Якщо ми візьмемо ще додатково корекцію по Fibonacci, візьмемо від імпульсу до хаю, то у нас рівень нуль шістсот вісімнадцять це якраз вісімдесят шість тисяч. Тобто, начебто ми повинні зараз сходити. І нам навіть зараз це показує, що повинні сюди сходити. І отут у мене виникає питання, чи зараз ми повинні сюди сходити, чи у нас все ж таки буде, ну тобто, ось у нас перша частина, ось вона, так?
Друга частина. І пішов скат вниз. Ну ось цей скат вниз, він більше нагадує ось цю частину. Ось вона. А оцей випад, зараз покажу. Що ми зараз розглядаємо? Ми розглядаємо фрактальний аналіз. А ось цей випад вниз, і ось, воно дуже нагадує ось це з виходом. З виходом вище. Тобто, точніше, ось, ось це, це ось це. І ось воно випад вище ми піднялись і пішов спуск вниз. Причому, ну, якщо більш детальніше подивитись, тут у нас повинен бути дуже великий об'єм. Чи є у нас тут такий великий об'єм, ми його не бачимо, цього великого об'єму. Тобто у нас був ось цей просквіз сюди, але цей просквіз сюди мені нагадує, ось тут був рух. Оце, це невеличкий ще рух. Ось тут взагалі маленький. Тобто, ймовірніше за все, що ми, що ми зараз, або прямо зараз ми підемо на вісімдесят шість, або все ж таки, все ж таки, у нас буде ще випад вверх, і ще один трошки вище. І потім дуже сильний пролив, і потім на вісімдесят шість, на вісімдесят навіть нижче. І ось так. Давайте залишимо, подивимося, як буде відбуватися е, протягом тижня. Згоден, схоже. Так. Ну, тобто, в якій ми частині зараз знаходимося? Тобто, чи були оці два виходи вверх вже? Скоріше за все, ні. Так? Тому що ось вершина, зараз зазначу, да? Точками, певними, підсвічу. Ось. Ні, не так. Ось так. Раз. Теж не те.
Стрілками отак. Оп, стрілка, потім нижче, потім вище. Вище, нижче, вище. Нагадую, так? А можливо навіть і не ось так, а ось так. Раз, два, раз, два, три. Тобто у нас не було ось ця частина, мені нагадує ось цю частину. Вона не нагадує мені ось це. Тобто ось ця частина, вона не нагадує ось це. Тобто начебто не було ще ось цього. Зараз повинен начебто бути виход вверх, потім просквіз вниз. Я думаю, ти дуже добре, Антоне, пам'ятаєш. Це саме тоді, коли ми заробили п'ятдесят відсотків за два дні. Да, коли ми виходили, і потім як шорт, алгоритм забрав так, також шорт. Тобто я розумів, що тут маніпуляція, коли ми пішли на оновлення. Але за, там повинен бути просквіз прям сильний, а його тут не було при цьому оновленні. Так, ми тут трошки, тільки потім. Тому нагадую більше ось це, ось з просквізом вниз. І повинні тут, типу, постояти і вийти вище зараз, начебто. Вище трошки, потім це буде обманка з просквізом. Ще раз вийти вище, ще раз зібрати ліквідність, і потім тільки через... Тобто, виходить, навіть я неправильно замалював. Да, ось це треба не так замалювати. Так, зробимо більш детальніше. Так. Получається, у нас іде потім вверх, з просквізом вниз, трошки вище ще вверх, просквіз вниз. І тут раз, два на вісімдесят шість. Оп. І тут уже через трикутник. Далі. Там був прапорець і далі. Залишаємо так. Залишаємо так приблизно. Подивимося. Або ми вже прийшли ось цю точку, ми ось тут знаходимося зараз. І зараз буде саме другий варіант, вже зараз буде. І воно нам навіть показує, що так само через прапорець.
Через трикутник, точніше. Йдемо вище, через прапорець. Ось так. Тобто подивимося. Мені бачається, що не було ось цих двох виходів вверх. Виходячи з цього, тобто дилема заключається в тому, що або вибиває позицію посилання, що ми взяли, все ж таки, або вона цілком може себе реалізувати. Ну, якщо виб'є, то виб'є, тоді перезайдемо. Тобто у нас риск-менеджмент дозволяє. Так, пам'ятаю, так. Ось це, ось цей момент мені ось не було начебто ось цього випаду вверх і потім з просквізом вниз. У нас не було такого. З сильним просквізом вниз. Тобто тут був цей просквіз, але він повинен відбутися одразу, якщо фрактал повністю себе повторить. От і очікуємо такого випаду зараз вверх, тим паче ми бачимо, наскільки сильно тут закумулювалось у нас. У нас немає волатильності, тобто у нас знизилось, немає взагалі об'ємів. Завжди, коли падає волатильність, ми можемо відкрити навіть графік волатильності, ми не будемо, можете бути впевнені, що вона знизилась, ми бачимо по свічам об'єму. Після того відбувається імпульс. От. І імпульс, скоріше за все, буде вверх наразі. Ну, це моє припущення. Якщо ви вбачаєте по-іншому якось, залишайте, будь ласка, ваші коментарі. Так, що у вас з, з демонстрацією екрану? Чому у вас немає демонстрації екрану? Є, це у мене немає демонстрації екрану. Зрозуміло. Добре. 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 І так, що хотів зазначити? Що хотів зазначити? Хто тільки вперше на нашому YouTube-каналі, долучайтеся до нашої екосистеми в Телеграмі за цим ку ар-кодом. Можете відсканувати, якщо ви з телефону, так, або е, зробити скрін з телефону і потім відсканувати, або е, якщо ви дивитесь з планшету, ноутбуку, одразу відсканувати, наприклад, телефоном. І долучайтеся до нашої екосистеми. Чому? Тому що у нас велика кількість е, допоміжних матеріалів для того, щоб освоїтись в е, в блокчейні, так, і саме у веб три. Сьогодні відбувся івент у Львові від ай сі пі. Досить цікава аудиторія була, дуже багато цікавих питань. І для мене досить сильно розкрився цей проект, досить цікавий. Саме для, ну, для бізнесу це може бути дуже цікаво. Тобто це, скоріше, не, не для рітейлу, це рішення для вже бізнесових якихось завдань. І ви будете в курсі усіх подій, так, на яких можна, є ймовірність, так, отримати той чи інший бенефіт, тобто профіт, таким чи, тим чи іншим. Тобто структура дуже, дуже велика, в тому числі у нас є а, два освітніх курси з ручної мануальної торгівлі та з торгівлі ботами, оплата по яким повністю відсутня. Більш того, по результатам проходження цих курсів, цих освітніх матеріалів, ви зможете долучитися до нашої команди. Не так багато людей а, проходять ці курси, тому що просто порушують правила. Тобто а, все так само, як з керуванням автомобілем. Так? Частина людей, вони порушують правила, навіть якщо вони добре водять автомобіль. Для там певних відчуттів гострих тощо. От в керуванні активами це так само може привести до не дуже приємних результатів. Тому завжди притримуйтесь ризик менеджменту і е, можете бути впевнені, що в довгострокову перспективу, да, е, при правильному ризик менеджменті ви будете в у вас ймовірність досягти хороших результатів значно-значно вища. Залишаємо цю торгівельну ідею, опублікую ще додатково її в TradingView. Не кожна з моїх торгівельних ідей завершується успіхом. Наприклад, ось ця була нещодавно оновлена, я подивився, що я не прописав, тут був досягнут стоп-лосс. Ось такий. Ну, тут була хороша ідея по факту. От, і бачите, просто інструмент пішов в боковик по факту, як таковий. Ну, тобто не було прям таких випадів, ну, от, просто, скажімо так, <clears throat> не зовсім трендово ми це, цю ідею була, ця ідея була сформована. Щодо Solana додатково, да, що відбувалося протягом тижня, чому ми не бачимо і не бачили хороших рухів в той час, коли біткоін, наприклад, рухався. Тобто я це зазначав в тому числі в сторіс. Тому що почалась така ідея, скажімо так, з мемкоїнами на бі ен бі, яку запустив саме си зет.
разом з командою B N B, так, тест, тест токен T S T. І ліквідність почала перетікати із Solana в B N B. Ми це побачили навіть на графіку. Коли все росло, Solana не росла, коли все падало, B N B продовжував зростати. Тому і ми не бачимо як такового руху по Solana. Ну, я думаю, що, ну, ймовірність того, що Трамп, і, можливо, ще хтось а, додасть якогось позитиву, да, окрім цієї новини щодо Лібри, да, і президентом Аргентини. Ну, цікаво, то, да, захотів повторити результат Трампа і дуже-дуже-дуже швидкий pump and dump, я б сказав би, така була маніпуляція по ринку. Ось так. Тому спостерігаємо за ринком, так, ймовірність, виходячи з того, на, протягом тижня, да, як можна зробити? Ловити, треба ловити вісімдесят шість. Або після вже цього просквізу спробувати зловити, так, і тоді спробувати ось тут прикритися, тоді знову ловити тут знизу. Або якщо зараз одразу піде вниз, і от по Solana позицію виб'є, так, ну, будемо десь тут шукати, набирати позицію, можливо, по якимось іншим інструментам. Не люблю торгувати Solana. Чому? Тому що інструмент фундаментально досить небезпечний. Це пов'язано з тим, що, що Solana досить-досить часто, там вже чотири чи навіть більше разів, як мережа, як блокчейн, просто падала в моменті, відключалася ось таким чином. Тому я відправив сто U S D T, ну трошки більше, да, там, відправив на торгівельний рахунок. От, і ліквідація по цій позиції — це і буде стоп, тобто один, один відсоток від е, депозиту, який доступний е, взагалі, да, торгівельний, тому що є ще інвестиційний депозит, е, ліквідний депозит, депозит стейкінгу тощо. Тобто, якщо комусь буде цікаво, як ми розподіляємо, у нас двадцять відсотків ми тільки беремо на е, маржинальну торгівлю, тобто на торгівлю з деривативом, тобто надто ризиковану торгівлю. Ці двадцять відсотків від цих двадцяти відсотків ми зараз на е, цю угоду заклали тільки один відсоток. Тобто можете е, порахувати, тобто сто U S D T. Ось таким чином. З ризик-менеджментом один до чотирьох. Тобто Якось так. Чому, тому, чому, що, чого і ми вам радимо, так, притримуватися високого ризик менеджменту, бажано один до п'яти, один до десяти при можливості, так, тому що ви навіть можете порахувати, взяв просто монетку і під, підкидуючи її вверх, так, якщо ви вгадали, то, наприклад, ви заробили п'ять доларів, якщо не вгадали, то програли один долар. Довгострокову перспективу, як, якщо навіть ви просто отак рандомно будете вгадувати, так, скоріше за все, ви будете в плюсі. Ймовірність того, що ви будете в плюсі, значно-значно вища. Чим більше цей range, да, між ризиком і профітом, та reward ом, тим більша ймовірність ваших, вашого довгострокового позитивного результату і отримання надприбутку. Тому бажано, якщо немає такого ризик-реворду, ви бачите угоду, що немає такого ризик-реворду, один до трьох, ну це щонайменше може бути, але це до такого рівня ще треба дойти, щоб вміти так торгувати. Найкраще, ну, як я поступав спочатку, я шукав позиції один до десяти. І цю позицію я міг чекати два місяці, три місяці, півроку. Так само, як от наразі ми відкрили позицію, да, ми довго її чекали, от ми відкрилися, у нас первинна позиція була відкрита по п'ятдесят дев'ять, потім ми по сімдесят дві ще добралися, там, по сімдесят три ми добрали позицію. І вже на протязі там трьох-чотирьох місяців ми тримаємо позицію. Ось, ось таким чином. Тому поспостерігаємо і подивимося, як ось ці звітності вплинуть саме на е, рух монети, так, основних інструментів по ринку. Ну і, звичайно ж, геополітика. От. Щодо інвестиційного інструменту, да, щоденно, щоденно купляючи той чи інший інструмент, ми вам демонстрували, так само можете спробувати його використовувати. Наразі дякую за приділений час. Притримуйтесь, ще раз повторюю, притримуйтесь ризик менеджменту, мані менеджменту і успіху, і удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний день. Всім приємного вечора.